Військові знають його як Балу, а для всіх інших він Василь Конько. Ця людина здійснила більше сотні поїздок на передову з дві тисячі чотирнадцятого року. Проте розповідає волонтер, що благодійністю почав займатися з часів Майдану, де розпочалася власне боротьба українського народу.
Коли було перше побиття студентів, то ми тоді не стояли осторонь, разом з афганцями міста Тернополя піднялися і буквально на другий день були вже в Києві. Це наші були перші виїзди, потім другий виїзд ми повезли вже медицину, амуніцію, всі необхідні речі, дві палатки, продукти харчування. Постійно були з хлопцями на Майдані.
Василь Конько згадує, що з початком війни у дві тисячі чотирнадцятому році він не міг залишатися осторонь, тому разом із командою допомагав військовим. Саме тоді, розповідає волонтер, він усвідомив важливість і необхідність своєї роботи.
Моя перша поїздка була на схід міста Слов'янськ, що Гіркін був в Слов'янську, тобі ж е, виходило так, я виїжджав з Тернополя, а він виходив зі Слов'янська. У них колона йшла на Донеччину, на місто Донецьк, і я коли вже в'їхав в місто Слов'янськ, ще були їхні трупи лежали, і, і наші хлопці вже зайшли в місто Слов'янськ. Е, населення місцеве практично не було.
Лисичанськ, Попасна, Сіверськодонецьк та багато інших міст. Саме туди Василь Конько особисто доставляв допомогу українським захисникам. Волонтер зізнається, що не бував лише в південних областях, таких як Миколаївщина та Херсонщина, але усе необхідне туди активно передавали члени його команди. Василь Конько розповідає, що кожна поїздка має свої ризики, адже сучасна війна створює небезпеку всюди. Проте усвідомлює, наскільки важливо допомагати військовим на передовій, і саме це спонукає його продовжувати свою роботу.
Кожен виїзд, розумієте, він запам'ятається в моєму серці назавжди, розумієте, бо всяке буває. Ти приїжджаєш в Тернопіль і потім згадуєш ту поїздку і задаєш себе питання, що як мало ти зробив, перше питання, а друге питання, що дякую Богу, що вберіг нашу команду, що ця команда знов поїде через певний термін, розумієте, бо небезпека там навколо.
Волонтер, який постійно підтримує наших захисників, регулярно вирушає на передову, доставляючи необхідне спорядження, ліки та продукти. І цього разу, щойно завершилось наше інтерв'ю, він зібрав черговий вантаж і вирушив у ще одну поїздку на схід. Його місія вже майже одинадцять років залишається незмінною – забезпечити бійців усім необхідним і надати їм частинку тепла від тих, хто чекає на перемогу вдома.
Заправку.